Привіт, дорогі друзі! Це чергове коротеньке корисне відео про Etsy, про щось важливе в контексті Etsy. Сьогодні будемо відповідати на питання одного з учасників нашого чату. В принципі, тему ви вже всі прочитали, але я ще раз проговорю, як реанімувати магазин після відпустки. Для тих, хто ще не в нашому телеграм-чаті, там більше 5000 учасників активних Etsy продавців, посилання на чат під відео, участь абсолютно безкоштовна, приходьте, будь-яку кількість питань задавайте, інші учасники чату вам обов'язково допоможуть. Якщо хочете, щоб відповіла особисто я, відмічайте мене через собачку, я також прийду і я там консультую безкоштовно в необмеженому обсязі. А ми переходимо до сьогоднішньої теми. Записуючи це відео, ще раз нагадаю, назва «Як реанімувати магазин після відпустки» чи там після простою, моя основна мета не дати вам якийсь мануал типу там перше, друге, третє, хоча про це ми також поговоримо. Основна мета цього відео – це нагадати вам або тим, хто ще не знає, просто розповісти, наголосити, підкреслити, що на Etsy немає якихось місць, які тримаються за вами після того, як ви їх втратили. Умовно, якщо магазин круто продавав, потім він припиняє продавати на якийсь тривалий період часу по різній причині, або ви його закриваєте, або Etsy його блокує, проходить якийсь умовний період часу, Etsy, в залежності від того, наскільки багато він продавав, і в залежності від того, наскільки довго він був неактивний, і відбувається оця просадка, чим довше він був у відпустці, чи там у вимушеній відпустці, в блокуванні, чим довше він був, чим активніші ваші конкуренти в цей період часу, і чим вище він показувався, умовно, чи є йому щось втрачати, тим більше він просідає за цей період часу. Тобто, якщо це був маленький магазин, то він особливо нічого не втратив, бо у нього нічого не було. Якщо це був великий магазин, але відпустка була 3 години, скоріш за все, він нічого не втратив. Якщо відпустка була пару днів, можливо, щось і втратив, але, скоріш за все, не дуже багато. А якщо це магазин, який умовно продавав, мав там в середньому один продаж на день, потрапляє в вимушену відпустку на 2 тижні, то він за 2 тижні, звісно, втратить якусь кількість позицій, тобто Etsy його почне гірше показувати, тому що за цей період часу, не тому, що Etsy його наказує і починає показувати гірше після простою, а тому, що за цей період часу його конкуренти просто витіснили з видачі, і все. Ми не забуваємо, що наша робота в видачі – це не просто зростання, це витіснення конкурентів. І це завжди Дії пов'язані з тим, як працюють конкуренти. Тобто це не просто Etsy вас вирішив гірше показувати, а ваші конкуренти за цей час видачі зросли, потіснили вас, позабирали собі всі ваші покази. Це не так, що Etsy, наприклад, ваш товар показував 1000 разів на день, вас заблокували, і він такий: так, кому віддати? Другий після вас був оцей магазин, не знаю, Антоніо, віддам йому всю 1000 показів. Ні, звісно. Ця 1000 показів, вона розподіляється, і це, ну, це не те, що розподіляється, це просто в автоматизованому, максимально автоматизованому форматі відбувається. Просто наступного разу, коли люди шукають щось за вашими пошуковими запитами, вас Etsy там не покаже, бо ваш лістинг не активний, покаже конкурента якогось. І умовно, коли магазин знову активується, коли лістинг знову стає активним, він не забирає собі назад ту 1000 показів, яка у цього лістинга до блокування була. Він просідає через те, що за цей час конкуренти трошечки виросли, його трошечки витіснили. Знову ж таки, це все дуже індивідуально, залежить від того, скільки за цей період часу продавали конкуренти, як довго його не було. Ну, це все, що я вам говорила. Наскільки конкурентна ніша. І просто тепер оце місце, в якому він знаходиться, оце положення, в якому знаходиться, оця ситуація, в якій він знаходиться після зняття блокування, це тепер для нього точка А, з якою він продовжує свій розвиток. Тобто Etsy не запам'ятовує за ними якісь місця, які Etsy йому віддасть після того, як він знову активний, або які йому буде легше знову здобути після того, як він активувався і почав активно розвивати, запускати рекламу. Ні. Він просто з цієї точки знову зростає. І в залежності від того, як відбувається взаємодія аудиторії з цим лістингом, за якими ключовими словами і так далі, оце його зростання може бути абсолютно не таким, яке було до того, як він оці свої попередні позиції здобув. На нього можуть, якщо на нього тепер реагують за трошки іншими ключовими словами активніше, то він може активніше розвиватися за іншими ключовими словами. Якщо оці позиції, які у нього були до блокування, він здобував до цього 5 років, і коли він лише починав продавати, йому було легше вирости, бо конкуренція була менша, то дуже ймовірно, що тепер йому буде складніше досягти тих самих результатів, тому що тепер конкуренція сильніша. Це не означає, що тепер йому знову знадобиться 5 років. Ні, він вже не обвалився там до самого початку своєї активності, яка була на етапі, коли ви лише відкрились. Ну, це знову ж таки я умовно про магазин, який там більш-менш активний. Але в будь-якому випадку відповідь на питання, як реанімувати магазин після вимушеної відпустки, чи просто відпустки, чи після простою, вона така сама, як і відповідь на питання, як розвивати магазин.
Вам не треба робити нічого нового, нічого того, чого ви не робили до того, як магазин потрапив в оцей вимушений бан. Що у нас, нагадую, це, по-перше, це, звісно, реклама. Реклама – найсильніший інструмент, найактивніший інструмент розвитку лістингу, залучення показів. Тому що, за великим рахунком, наша робота на Etsy, я її формулюю як битва за покази. Вам треба примусити Etsy ваші товари в видачі показувати. Якщо вони конкурентно спроможні, то далі товари спрацюють самі. Вони ці покази перетворять на кліки, а кліки на продажі з нормальним показником конверсії, якщо вони конкурентно спроможні. До речі, у мене на Патреоні є класний випуск про це, я дуже раджу всім. 225 уроків за $5 на місяць, щотижня виходить новий. І тут у мене, дивіться, випуск 217, результат буде гарантовано, ось чому і за яких умов. І випуск «Як магазину знайти своє місце серед досвідчених та успішних конкурентів». В принципі, вони також приблизно про це. Якщо лістинг конкурентно спроможний, то далі ваша мета – залучати його покази. Я посилання на цей список залишу під відео. Будь ласка, підписуйтесь, всім буду рада. $5 на місяць вартість. Найшвидший спосіб залучати покази – це реклама, але не все ідеально, вона дорога, і тут ми всі обмежені бюджетом. Друге, паралельно з рекламою, регулярне додавання нових лістингів в магазин дає вам буст у видачі, для кожного новенького дуже невеличкий, але якщо лістинги конкурентно спроможні, це також спосіб залучення показів, а за ними і кліків, і продажів. Третє – це постійна робота над конкурентноспроможністю вашого товару, над цікавістю вашого товару аудиторію, щоб навіть на ту невелику кількість показів, яку він має, на нього реагували, його купували. Чим він цікавіший людям, тим швидше на нього будуть реагувати, тим швидше він зростатиме. Тому, в принципі, оці три показники, оці три дії, вони, як для мене, найосновніші в контексті того, як розвивати магазин на Etsy. Реклама, регулярне додавання нових, робота з самим товаром, щоб зробити його цікавішим. За великим рахунком, нічим цей процес не відрізняється від процесу розвитку магазину з будь-якої точки, в якій би він не знаходився. Тому відповідь на питання, як реанімувати магазин після відпустки, так само, як його розвивати з будь-якої іншої точки. Активно займаєтесь магазином, переконуєте, що ваш товар конкурентноспроможний, аналізуєте результат, згідно аналізу результату, який ви поступово здобуваєте, плануєте подальші дії. В принципі, в цьому все. Якщо щось не зрозуміло з цієї теми, пишіть, будь ласка, в коментарях. Якщо хочете моєї приватної особистої підтримки, пишіть. У мене дуже багато платних послуг, у мене є фокус-група, де я працюю з закритим маленьким колом продавців, у мене є курс новачка, дуже рекомендую, у мене є, власне, Patreon, який вже нагадала, посилання на всі послуги під відео, рада буду всім допомогти. Не забуваємо, будь ласка, лайк, підписка, дзвіночок, коментар на підтримку цього каналу. Бажаю крутих успіхів на Etsy, постараюсь зробити все, що в моїх силах, щоб вам допомогти їх досягти. Па-па!